Доброго дня, раки, я вас вітаю на моєму каналі. Давайте зараз запитаємо у карт Таро, що буде відбуватися у вересні з вами. Як ви будете насолоджуватися життям, що вам треба зробити для того, щоб знайти свій баланс. І так, ми працюємо на 2, 4, 6 колодах. Тігра працює просто так. Так. Ну, якось будемо з вами працювати. Сідай, лягай. Що буде з вами відбуватися? Я вже 3 відео записала, це четверте, і от тільки тігра перший раз прийшов до вас. І так, порада для раків. Secret Fool, ха! Знаєте, так, переклад такий «святий дурак». Хто в нас був, пам'ятаєте, з скоморохами або клоунами при королях? Карлики, да, були, які могли завжди говорити правду. Вони говорили правду, і їм за це нічого не було. І от ви якраз маєте у вересні зіграти таку роль. Ви маєте говорити правду, і вам за це нічого не буде. Діти завжди кажуть правду, оскільки вони не знають, що таке ложь, що неправда, і що деякі речі потрібно приховати, оскільки, ну, там хтось осудить. Да? Я вибачаюся, тігрочка, ти давай підеш гуляти, бо я з тобою не можу тут працювати. Через це вам потрібно буде подивитися, що відбувається в вашому житті, те, що вам потрібно от побачити і назвати своїми іменами ці речі. От, наприклад, як я зараз можу назвати своїм іменем оцю маленьку потвору, яка ходить і мені заважає робити відео. <laughs> Назвіть зраду зрадою, назвіть токсичну людину токсичною людиною, да, тігра? Назвіть вашу дитину, в яку ви, можливо, розпустили і не дали їй виховання. Назвіть, <laughs> так, я вибачаюся, тігра, назвіть все своїми іменами. Інакше вам прийдеться знов приховувати. Я дуже вибачаюся за цей котячий терор, прийшлося відправити <laughs> тігру. Знаєте, може, це і знак. Людина, яка постійно до вас заходить, я його дуже люблю. Але я повинна назвати речі своїми іменами, його удалили з поля. Тому, близнята, так, трошки у нас котячий жарт був, але назвіть речі своїми іменами. Взагалі, дурак – це карта, з одного боку, така наївна людина, а з іншого боку, дураки кажуть правду. Пам'ятаєте, юродивий, да? Юродивим нічого не було, оскільки, ну що ви зробиш з дурного? Він говорить і говорить, але вони говорили правду. Дуже класна карта, вона дуже сильна.
Кому потрібно фото, беріть або кажіть, я вам пришлю фотографію для того, щоб ви дивилися. Далі, рак. Що чекає на раків у вересні, крім того, що вони мають бути, знаєте, як блондинки, дурочки. Хто сміявся, пам'ятаєте, Періс Хілтон, всі казали, Періс Хілтон, Періс Хілтон, яка вона? Ті мільйони, яка вона заробляла, і всі думали, вона нічого не здатна робити. Ну, тупі люди не заробляють багато грошей, скажімо так. Тому думайте. Наступна порада для вас. Колесо фортуни. Колесо фортуни – карта, яка означає, що зараз ви знаходитеся тут, і у вас є шанс. От у вас є шанс щось змінити. Тут такий прикол, дивіться, у вас дно колоди імператор. Це означає, що, можливо, у вас буде знайомство таке судьбоносне з імператором, з людиною, яка стане чоловіком з великої літери у вашому житті. З одного боку, це можете поїхати десь в подорож, да, колесо фортуни. Ви можете, хтось буде грати, скажімо, така пагубна страсть в автомати, ігрові автомати, гроші прийдуть. Що є важливим, не забувайте, що ця карта, вона показує, от знаєте, коли відкриваються певні ворота, і вам треба туди встигнути. От вона каже, воно зараз прокрутиться, і ви будете тут. І вам знов треба буде чекати, поки вітер змін іде, і знаходитесь наверху. Ловіть момент. Зараз дотягну взагалі, що є в цій карті. Це може бути момент, знаєте, коли ви будете починати певний проект. Оскільки по сімерки Пентаклі це можливо бути, знаєте, як вкласти гроші в певну справу для того, щоб з часом у вас був результат. Можливо, вам і імператор, якийсь чоловік, бізнесмен, да, імператор, запропонує фінансові якісь такі, скажімо, махінації. Ні, махінації навіть ні. Просто якийсь фінансовий проєкт, коли ви можете вкласти гроші. Далі, раки. Яку лекцію потрібно вивчити вашій душі? Я взагалі люблю вивчати щось нове, але, на жаль, часто уроки проходять через біль, коли ми кидаємо старі механізми думок і переходимо на новий рівень. Що вам треба вивчити?
Humor. Ich werde mich bewusst der leichtesten Seite des Lebens zu. Гумор. Ось ваш дурак, який має всіх розсмішити, але в тому гуморі є настільки не сатира, а сарказм. От сарказм якраз і був, скажімо, він належав, да, до мови тих, хто говорив жартами, але справді це був такий, як гострий, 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 як бритва, гумор. Спробуйте більше шуткувати. Взагалі кажуть, що Humor, das ist Zeichen der Intelligenz. Гумор – це ознака інтелігентності, коли інтелігентна людина, вона може робити такі інтелігентні жарти. Працюйте над своїм гумором. Хоча я, наприклад, вважаю, що людина або має це почуття, або не має. Як вважаєте ви? Напишіть під відео. Взагалі, чи можна навчитися розповідати жарти і якісь такі гуморні речі? Чи це просто в людини в крові? Наступна колода для вас, колода містичних моментів. Тройка Пентаклі. Тройка Пентаклі говорить також про об'єднання. От ця колода, да, коли ми з вами говорили, можливо, хтось вам дасть пропозицію, це означає робота в команді. Тобто вам потрібно працювати з кимось для того, щоб у вересні отримати результати. Пентаклі, да, це в нас гроші. Це може бути нове навчання, ви будете з кимось, можливо, якийсь проєкт ви почнете, але це командна робота. От є види спорту командні, є види спорту, коли людина сама, скажімо, один на один, да, змагаються. В даному випадку вам потрібно подумати, і у вас, дивіться, дно колоди – це навчання. Да? Паж жезлов – це також навчання, будете щось іслідувати, може там якась біологія буде, пташки, щось з тваринами зв'язано. Але це навчання. Подумайте, хто хотів, ось вам якраз. Бачите, тут ботаніка, ще раз, флора, фауна, орнітологія. І з другого боку, дивіться, тут в них молоточки. Може, ви будете декор міняти, може, вам захочеться просто щось таке нове поміняти в себе в квартирі, зробити такий косметичний ремонт. Тобто тут не знести <laughs> несущу стіну, да, як то кажуть, а просто косметологічно підете до магазину і купите собі нову картину, наприклад, як я купила. Да? До речі, дивіться, похвастаюсь вам першим, яку я купила собі картину, ніж мені подарили в Хорватії. Нам настільки от мене просто зачепила чимось. Тому, можливо, ви також купите собі якусь таку малу дрібничку, да, але яка змінить те, що от у вас є ваше оточення. Наступна колода для вас, раки.
Четверка мечей. Треба буде з чимось попрощатися. Чотири вікінга проважають. Да, ви знаєте, перед тим, як потрапити до Валгали, то вони зжигали своїх воїнів, їх клали у лодку, відправляли в воду, і потім хтось стріляв з лука і запалював. Вам потрібно буде попрощатися і, знаєте, це не завжди може бути людина, яка уходить з вашого життя. Давайте подивимось, з чим ви будете прощатися. Тут може бути, знаєте, ви прощаєтеся зі своїми страхами, ви прощаєтеся з тим, чого ви боїтеся. І, можливо, ви будете їхати в дорогу далеко від вашої родини. Також така можлива ситуація. Тобто у вересні для тих, хто хоче змінити своє життя, ви можете ще раз прощатися з близькими людьми. Але ще раз кажу, це просто оскільки ви переїжджаєте в іншу країну, а не через те, що хтось там десь помер. Важко, важко, але коли люди не прощаються, це означає, буде зустріч. Можливо, не незабаром, але через деякий час. І порада від янголів, від нашого янгола, який нас хранить. Вони вже, певно, напевно, отримують. Знаєте, раніше, коли на заводі люди працювали, вони отримували гроші за вредність, да? Вони купляли там собі молоко. Тобто наші янголи всіх українців, напевно, не тільки на молоко там отримали гроші, так як вони нас захищають. Порада від янголів для вас. Mut und Tapferkeit. Сміливість і хоробрість. Дивіться, можливо, хтось буде і відправлятися. Подивіться, як вдітий цей янгол. Хтось піде служити. Той, хто дивиться цей розклад, або хтось у вашому оточенні, да, вам прийдеться попрощатися з цією людиною. Вам потрібна буде сміливість. Взагалі, якщо подивитися на карти, то святий дурак, який має промовити правду. І для цього, щоб промовити цю правду, потрібна сміливість. Для того, щоб піймати момент в житті і зрозуміти, цей мій шанс, потрібна сміливість. Для гумору потрібно Шуткувати над собою. Скажімо, це самий такий високий пілотаж, коли людина може шуткувати над собою. Робота в команді. Також потрібна хоробрість для того, щоб дозволити іншій людині прийти в свій простір і працювати разом. І прощатися, відпускати когось, відпускати для того, щоб знов зустрітися, для того вам знов потрібна хоробрість, вам потрібні ресурси. Я бажаю, щоб вони у вас були у вересні і щоб збулося те, що ви бажаєте для себе. Побачимось, на все добре.